Любі друзі, добрий ранок, для когось, можливо, день, для когось вечір. Я вас вітаю із пасмурного Монтпельє. Я сподіваюся, я все правильно буду казати, бо ну, моя рідна не французька. Як ви розумієте, для мене це мова складна. Але сиджу в парку, значить, неподалік від центру міста, і вирішив записати привітання для вас. Такий зробити вступ, розказати, що взагалі відбувається, на що ви сюди зайшли. Я не знаю, який хронометраж у цього відео, який хронометраж буде у всього абсолютно. Це перший раз для мене, коли я роблю щось таке. Тому, можна сказати, ви позбуваєте мене цноти такої, знаєте, вложеної, так би можна сказати, да? І так, перейдемо до того, що тут буде відбуватися. Це відео буде поділено на декілька частин. Принаймні так я зараз думаю. Як буде далі, думаю, так і буде, коротше. Буде частина відео, де я просто буду теревеніти. Це буде така лайв-частина, де я буду гуляти вам, щось, можливо, показувати, розказувати. Можливо, я просто щось зніму з гравцями, як ми теревенимо, граємо. Ну, коротше, якусь таку живу частину цього відео ви побачите просто з того, що я спілкуюсь з кимось або гуляю десь. Я сподіваюся, вам теж це сподобається, бо, знов-таки, це перший раз для мене. І друга частина, це, власне, буде турнірна. Я засніму, що там відбувається на самому турнірі, на локаціях, значить, ігри якісь прикольні. Е, і будуть вставки з самих цих ігор, якісь хайлайтики, повноцінні ігри. Я не знаю, чи буде викладати. Можливо, я їх окремо якось викладу, бо їх має бути дуже багато. Тому я і вирішу поки, напевно, хайлайти точно, а от стосовно повноцінних відео подумаю. Ось. Власно, напевно, на цьому наш вступ буде закінчуватись. І ми перейдемо далі. Я сподіваюсь, що ви не забули поставити лайк мені за цей труд, значить, да? Поставити підписочку на канал, колокольчик оцей, на дзвіночок, колокольчик, ой. Дзвіночок поставити, значить. Ну і підписатися, звісно, на Twitch. Мені буде дуже приємно за всі ваші дії. А, і пишіть обов'язково коментарі. Я не знаю, поки які, але якісь точно пишіть. Монтпельє – прекрасне місто, розташоване на південному узбережжі Франції в регіоні Окситанія. Засноване в восьмому сторіччі, воно володіє довгою історією та вражаючою архітектурою, яка поєднує стилі різних епох. Монтпельє – це діловий та культурний центр регіону. Воно відоме своїми престижними університетами та школами, які приваблюють студентів з усього світу. Тут розташована школа медицини Монтпельє, одна з найстаріших у світі, заснована ще у дванадцятому столітті. Це дає місту особливу атмосферу молодості, творчості та інтелекту.
Одна з головних пам'яток Монтпельє – це старе місто. Вузькі вулички, величні площі та старовинні будівлі розкривають перед відвідувачами чарівну атмосферу середньовіччя. Ви можете гуляти по вулицях і насолоджуватись красою готичних соборів, палаців та веж старовинних церкв. Е, значить, ситуація така. Як ви бачите, позаду мене знаходиться сетап. Е, ну, сиділи ми якось з кавою, спілкувались просто. І він такий, ну, мені треба піти е, покоментувати щось, покастити. Якщо хочеш, я зареєструватися на турнір, пограй, будь ласка. Е, і от, ну, зараз я покажу вам цього, просто пішов. <laughs> Тепер я, це англійський стрімер Кава, вітайте мене. Macaron playing with Sikavabunga, with Petra Deck.
Kawa!
І так, ми наближаємось до нашого першого матчу. Перша локація у нас Марах. Ем, і трошечки, поки вони розкочегарюються і починають грати, як ви бачите, грає Патріот проти е, Церебродекі. У нас буде три шоу-матчі. В кожному шоу-матчі я просто вставив свій войс. Тому ви просто зараз е, слухайте запис гри. Ну і дивитесь, е, три раунди виходить. Неповноцінні гри. Я вибрав раунди, які мені сподобались більше за все. І так, поїхали. Як ми бачимо, у нас е, класичний Церебро варіант з м-, на двійках. Айсмен, Баку, Шторм і Церебро вже в руці. Це дуже круто для е, Церебро. І стосовно Патріота, не класичний, до речі, Патріот з Анслотом. Альтрон вже теж в руці, але не вистачає Патріоту для того, щоб розкачатись наповну. Ми бачимо мініатюру, ми бачимо водоспади і Марах. Якщо зараз вимикаються водоспади, це снап у відповідь, вони йдуть на чотири куби. Мені подобається, як Патріот дуже так посміхається, він впевнений в своїй перемозі. І Церебро дуже думає приймати йому гру на чотири куби, враховуючи, що вони йдуть дев'ять сім.
Рука у нього насправді достатньо хороша, щоб показати аніме. Тобто він зараз може вимкнути водоспади. Оу. Патріот повернув свою руку і скіпнув хід. А з якою метою? Це топ-дек Патріота. Це топ-дек Патріота, і зараз йому треба грати Патріота. Не краще би зіграти Патріота і після того накрити поляну Альтроном. Це, напевно ж, буде більше стат. Ага, отак от вирішив. А тут ми бачимо, у відповідь грається Церебро просто в мід. Для того, щоб потім скопіювати Містік і його сьом добити, або ще якось розкочегарити силу. Так. Патріота дуже складне рішення, як саме він хоче грати. Ну, насправді, грати Воспа і Патріота мені подобається дуже ідея. Просто комітим мід, у нас достатньо сили в міду. І потім у нас Альтрон, який достатньо багато стат дає. І так. Ну, тут Васпа не дуже важливо, куди піде. А чого він переймається? Він переймається, що дуже багато буде сили в центрі. Так, у нас виходить Церебро, Восп і Патріот. П'ятого ходу у них ні в кого нема, бо нема куди ходити. Це скіпи з обох сторін. І цікаво, як закінчиться, який буде шостий хід. Тобто зі сторони Патріота логічніше за все грати просто Альтрона. Альтрон — це найсильніший його хід. Хоча, можливо, Брут плюс Дебрі буде сильніше. Треба подумати над цим. Треба сісти все порахувати і зважити, що ти більше хочеш. Я пропустив, що зіграв Церебро, але судячи з того, що Містік зникла з руки, то це Містік і якась карта. І ми вже не можемо побачити, яка карта була зіграна, але якщо він надає ще плюс два, тобто це вже дванадцять в міду. Якщо він грає Альтрона вправо, то в них точно нічия в центрі. одинадцять зліва, чи буде цього достатньо? І тут дуже влучний Айсмен, який влучив в Містік, тобто він не може скопіювати Патріота, щоб кинути потім ще Містік і карта. Так. Містер Сіністер. Це нічия в центрі, так?
На чотири поінти. Різниця. Різниця в два поінти стала вирішальним в цьому матчі. Ну, насправді це, це дуже складно все порахувати, це дуже складно зрозуміти, чи варто воно того і наскільки, е, наскільки була ймовірність того, що він знайде саме таку руку і так розкидає свою силу. Але в будь-якому разі вони грали по тайбрейкеру, тобто вони вирішували просто загальною силою. Тому Патріоту, напевно, треба було ретрітати. Але що маємо, то маємо.
Uh, I do probably it's like big, uh, the Snap is a bit bizarre because I like inside I play like I play two Green and Elect because I need some. I still play Pyro. Pyro is really good. And Patriots, and they came back because they got that down. And I feel like the meta is just starting to settling, and maybe after this tournament and we see the, the great decks, it will become a bit more clear. But I feel like there's a lot to still uh, try to find in this meta game, because Yellow Gem is a crazy card, and we have really little time to test it, but it's proven to be really good in the tournament. So uh, I feel like it's it's great. It's a great time to play Snap because the
Переходимо до другого матчу. І у нас тут Танос проти... Я не знаю навіть, що це, але це схоже на якогось Діскарду. Ні, ну тут Swarm, скоріш за все, статура і Swarm, це означає, що там буде Moon Knight. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, які деклісти тут, тому, як і ви, я в перший раз бачу ці ігри. Тому дивимось. Ongoing, до речі, у нас Танос. Цікаве рішення брати Ongoing Таноса з собою. Чи настільки вони того варті? Ми зараз дізнаємось, але ми бачимо, Black Bolt вже прийшов. Ну, проти Ongoing Таноса це не дуже корисна карта, бо купа камінців в руці, ти нічого корисного майже ніколи не скидаєш. Просто Темпо Swarm.
Просто темпо swarm, ну і тут просто розкидування камінців буде, напевно. Щось йому дуже важко дається е, рішення, куди кинути саме камінь і який. Не розумію, чого він поки боїться, і так агресивно грає в закриту локу. Так, swarm. Мені подобається, що гравець е, на діскарді проклікує кожен камінець і читає, що вони роблять. Це, це дуже весело. Я згадую свої перші ігри на Таносі, коли такі, ага, так, а що цей камінчик? Дуже весело. І так, Armor плюс Space Stone, щоб щось перенести. Ну, чесно кажучи, камінці він непогано розкинув, враховуючи скільки їх. Я так розумію, це She-Hulk піде зараз в Big House. Або можна скопіювати через Moon Girl дві статури. Ні, все ж таки вирішує зіграти Халкіню. Ongoing Thanos дивиться, скоріш за все, на ліст і намагається зрозуміти, що відбувається. Грається гусь. У нас буде два Big House і Crimson Cosmos, тобто буквально ви або граєте великі карти зліва, або маленькі в центрі справа. А, забавно, забавно. Нічого не муває. Не хоче забивати локацію. Ладно, він ще хід не закінчив, можливо, він ще мув на щось. Ні. Угу. Халкіня справа. Ну, насправді, з діскарду так. Грається Black Bolt в ліву частину, і все дуже супер. Але що робити Ongoing Thanos? Він сам собі зараз напакостив, тому що йому нема що робити. Тобто зіграти Blue Marvel зараз просто зліва, це логічно. Потім, якщо що, докинути туди динозавра і Ентмена кудись або в центр, або в праву локацію. Достатньо гнучко, не начебто, і достатньо багато сили. Але чи буде цього достатньо? Тому що з іншого боку, ми бачимо, що там буде зараз Black Bolt, потім Статура, Калін і Topdeck. Він думає над Айро? Ну от Айро, я не знаю, мені не дуже подобається. Тобто він боїться, що зараз буде зіграно щось маленьке. Ні, все ж таки Black Bolt. Як ми і визначили до цього. Ентмен вилітає. Тепер Ентмен не зіграний. Тільки великі карти залишились і Касма. А там і Статура, і Калін, і Moon Knight. Можна комітити всі локації.
Він зіграв. Ні, він, він ще думає, але... Так, давайте спектрум порахуємо, поки... Snap, snap на спектрум. Тому що він дає плюс чотири вправо. Тобто, щоб виграти діскарду, потрібно дати плюс два. І плюс три сили виходить справа. Це буде тринадцять сили в центрі і десять сили зліва. Тобто він перемагає таким чином потрошечки, але усюди. І якщо розіграти купу маленьких карт, то шанс дуже великий виграти. Статура і аеро. В принципі, теж непоганий play. Але чи відіграє цей play від... Так, відіграє від усього. Це виходить найкращий play. сім і аеро, так? Спектрум не дістає, мені здається. Так. Як бачите, гравець на діскарді дуже сильно зрадів, тому що насправді достатньо ювелірний play, але я б, напевно, зіграв трошечки більш агресивно і багато маленьких карт розкинув. Але знов-таки, ми бачимо перемогу, перемогу достатньо впевнену на чотири куби. І так, братва, як завжди. Так, зараз. Як завжди. А, трошки розкажу, що тут взагалі відбувається. Е, вже турнір закінчився, тобто я до турніру і під час турніру майже нічого не знімав на камеру, окрім ігор, власне, тому що тупо не було часу, ми готувалися, знаєте, таке. І зараз, зараз ідуть фінали, і я розумію, що це той момент, той момент, і він настав, знаєте, коли ми з вами будемо гуляти, спілкуватись і знімати купу відео. Тому е, я сподіваюся, що вам це все зайде, що вам це все сподобається. І взагалі ставте лайки, пишіть коментарі, все як завжди, ви все знаєте. Всім дякую і всім приємного перегляду, що тут відбувається.
The stream is still on. Nico, t'as menti, le stream est toujours on. C'est pas vrai, nous on avait fait pas. You just got smashed.
Volvi, dis-lui que Ouais, ouais, je suis spécialiste dans les montages avec Fichou. I'll stand there. Ouais. One last time. Give
І так, ми перейшли до фінальної гри. Це фінальна гра не тільки для нашого влогу, це ще й фінальна гра, яка відбувалася між гравцями. Це два фіналісти. І, наскільки я пам'ятаю, це вже, ну, одна з останніх таких ігор у них. Це не останній раунд, як ви бачите, але це або вирішальна гра, або щось таке. Тобто ми наближались до фінішної прямої. І таким чином це дуже такий вирішуючий матч. І так, поїхали. У рампи дуже, дуже добрий старт. Є Айсмен, є Джеф, є Електро. Тим часом у Патріота поки нема в наявності самого Патріота, власно. Але сама рука по собі достатньо теж темпова. Містер Сіністер грається в закриту локацію. Моїн дуже сильно задумався, чи хоче він копіювати акулку, чи не хоче. Тому що далі у нього є що грати, начебто Електро і так далі, але я б, напевно, зіграв все ж таки в Cloning Vats. Угу. Все ж таки вирішив не грати в Cloning Vats. Бар Сіністер відкривається останньою локацією. І приходить Патріот. Він хоче одразу кинути Патріота в Бар Сіністер. Потім, да, показує, що хоче кидати потім Містік в Cloning Vats. В принципі, непоганий план. Тобто це вже автоматично плюс шість всім картам, і потім можна закрити поляну Альтроном. Плюс ще є Grand Central, який витягне якусь карту у нас з руки. Можливо, це буде якраз Містік, яка скопіює Патріота. Не начебто дуже сильний play. Моїн тим часом задумався, як саме він хоче розіграти Електро. Знов-таки дуже думає від позиціонування, коли саме йому треба грати. Угу. Ну тут е, очевидно, що треба грати в Grand Central. Ми не хочемо копіювати цю карту. Хоча у нас є динозавр, можливо, ми б хотіли... Ні, не хотіли б. У нас є play завжди динозавр Зола в центр. Прийшов динозавр і Вейв. Цікаве, яке рішення прийняє Моїн. Динозавр центр. Угу. Непогано. Мені подобається. Єдине, що я тепер боюсь, що в Grand Central може вилетіти Зола, і він дуже сильно завадить. Так, Патріоти, Містік. Містік вже за білкою, тобто не треба нам тепер грати ongoing перед Містік, вона вже зберегла в собі абілку Патріота.
Істота в центр. Це, це дивно. Він хоче просто стати додати. Просто чого ти боїшся? Якщо в тебе вилітає з Гранд Централа Альтрон, то чи буде тобі достатньо сили зліва? Тобто ти можеш кинути... Хоча ти можеш кинути, в принципі, Містік, Місті Найт і Восп. Да, сильний play. Мені цікаво, чому ніхто не снапає. Тобто я б на місці Патріота вже б снапав. Дуже сильна, дуже потужна рука. А Моїн, як бачите, зламався. Йому дуже важко. Грає просто динозавра теж на Cloning Vats. І так, Гранд Централ витягує Містік і лідера. Ага. Як бачите, Містік спрацювала як Патріот. Анслот прийшов. У нас є опція Анслот Восп. Ні, не хочу вигадувати, просто хочу кинути Альтрона в центр. Обидва гравці задумались над своїми найкращими плеями. Ми... Тут дуже важко зрозуміти, що насправді в ідеальному випадку ми маємо грати. Тому що Моїн має відіграти від Альтрона і від Анслота, тому що це знов-таки відкриті деклісти, він розуміє, що тут може прилетіти і як це може прилетіти йому. Таким чином, Альтрон не виграє. Стоп. В центрі буде тридцять один, а зліва плюс двадцять сім. Тобто наша задача виграти тридцять один в центрі. І все. Як ми можемо виграти тридцять один в центрі, і при цьому нам ще й треба виграти праву локацію Бар Сіністер, докинути туди дев'ять сили. Тобто ми маємо грати від цього. Взагалі, чи є такий play у Моїна? Він потягнувся за Дума. п'ятнадцять. Він мувнув акулу в центр? Акула в центр це, це фаталь. Це дуже погане рішення було, тому що йому тепер не вистачає сили. Це тайбрейкер. Да, він бачить свою помилку. Якщо б мував Джефа вліво або просто навіть не чіпав Джефа, то ми б вигравали, бо у Моїна було п'ятнадцять справа і тридцять три в центрі.
Дуже цікава помилка Моїна, але насправді, коли ви граєте на сцені, в фіналах, можливо, чавління якось сказалося на ньому, і, як бачите, він зробив свою помилку. Всіх вітаю, друзі, з нами Кава. Ми будемо далі говорити англійською мовою, а не державною, тому що Кава не знає державну мову. От бачите, не знає. I told that you don't know Ukrainian.
Of course, I have no idea.
Uh, тому тут з'являться коментарі, ну, знаєте, такі підписи з субтитрами, де буде переклад того, що буде відбуватися. І так почнемо. Uh, so, how was your tournament? How was your experience on this tournament?
Yeah, the tournament was amazing. The event's amazing. It's great to see such uh, competitive players and streamers attend the event. Um, as we expected, deck variance was uh, very varied, which is uh, tough as a competitor, but really good, really good for a viewer, for sure.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Yeah, you can translate it.
Yeah, yeah. Okay. So the next question, which deck you think is the better on this tournament? So which is the best one? What is your favorite maybe deck?
Well, I, I have to maybe say mine, even though I didn't do good. If Moyen, if Moyen wins, then I kind of have to. But, uh, I mean, Patriot Skrull seems pretty good. Like, you know what I mean?
Mm-hmm.
It's really interesting. Obviously, people think Sandman is gonna be the main favorite, but um, I think Patriot just kind of uh, shits on Sandman and then most of the time shits on other stuff as well. But there's a lot of really interesting... I'm trying to think of anything I ran into that was really interesting. Uh, Death Waves, yes, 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 yeah.
Maybe Death Wave. It's one of the most interesting decks on this tournament. Yeah. We have a lot of Death Waves. I don't know why, but there is.
Yes, there is a lot, yeah.
<laughs>
Wave was the most uh, popular card.
Yeah.
seventy percent of people that came brought, brought Wave, yeah.
Yeah, yeah.
Really interesting, yeah, yeah.
Bullshit, seventy percent.
I know, crazy. From all the Sandmans and all the Death Waves, you know?
Yeah, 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 yeah.
So, yeah, yeah, for sure. Yeah. But yeah, besides that, the event's been great. Uh, it's run really well. Uh, this is what we need within the Snap scene to grow the esport, you know what I mean? Like, it's gonna be a while. Like, unfortunately, as much as I want to dream, I don't think we will see stuff until, like, maybe late this year, early next year, but it won't happen at all without events like this and without players like us that are passionate about it, you know what I mean?
Yeah. We need to start a point, so that is.
Yes, exactly, exactly. one hundred percent.
Okay. Um.
How was your run?
<laughs> Oh no, it's, it's so bad.
You don't wanna talk about that. We don't wanna talk about that, yeah.
Yeah, I have a wrong pick deck, so that's fucking lane control.
Yeah, yeah, yeah.
Mm, no. Never mind about that.
Gotcha, gotcha. Yeah, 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 yeah.
So, but Ramp is still good. Ramp wins me two or three games, so it's pretty...
Yes, of course. Yep. It's, it's solid, yeah.
Yeah.
Like what we did was we wanted to bring like the good deck and then the counter to the good deck. It's kind of just a safe, a safe option, you know?
Yeah. Yeah. Yeah, but Patriot is stronger than my lane control and than my ramp deck, yeah, so...
So. Oh, your lane is, yeah, yeah, exactly, yeah, yeah.
And we see a lot of Patriots, so that's...
Mm-hmm. What did you expect coming into this? Like, at least ramp, and then did you think something, did you think there'd be many Patriots?
I thought that there were a lot of uh, ramps decks, so I didn't I didn't remember about Patriot. So I just think, okay.
Well, your deck was still, I, I mean, you fucking destroyed me.
Yeah, yeah, I, I thought you with, <laughs> with Ramp.
Yeah, of course. The one person, the one person, yeah, yeah,
Yeah, yeah, yeah, yeah, yeah, yeah, with Ramp. So this deck is really, it's really solid with Ramp decks, but I still lose all another decks, so it's not, it's not good.
yeah. Mm-hmm. Yes, yeah. Mm-hmm.
So that's it.
Yeah, yeah, definitely interesting. It's great at the moment, but then interesting. I don't know if they're gonna O T A Sandman. You know, if they're gonna patch him with it.
Yeah.
I don't think they really need to, but like maybe it's been it's been like three or four days. Like we think we found the meta, but we really haven't, because there's it's not like a defining deck.
Yeah. Yeah.
There's definitely something out there that beats it. That's probably you know.
Yeah, yeah, that's true. That's true.
So uh, yeah, it's gonna be really interesting.
Yeah. I hope uh, some Sera decks we need to find, because if Patriot dominate a lot, so the Sera is the best way to counter.
Sarah, Killmonger, Enchantress, all that stuff.
Yeah.
Yeah, for sure.
Yeah, yeah, this might be super fun. Okay, thank you so much. I appreciate it a lot.
No problem, my friend.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
No problem, no problem. My pleasure, my pleasure. Maybe next time we will do better at a tournament, yes.
Yeah, you can see final. It's aniOmalY with Kawatek.
Yes, exactly.
<laughs> Yeah.
At the next tournament, for sure. Thank you very much, my friend.
Yeah.